Ми у Баку на щорічному джазовому фестивалі, який тут проводять вже від дві тисячі п'ятого року, і засновником цієї події є азербайджанський саксофоніст Раїн Султанов. Бакинський фестиваль збирає разом вершки міжнародної джазової сцени. На додаток у цьому заході беруть участь і молоді таланти з Азербайджану.
Mən Əfqan Rəsul, Bakıdan pianist.
Мене звуть Афґан Расул, я піаніст з Баку.
Mən Ruslan Hüseynov, Bakıdan kontrabas.
Руслан Хусейнов, я контрабасист з Баку.
Mən Elvin Bəşirov, Bakıdan zərb aləti ifaçısı.
Я Ельвін Баширов, барабанник з Баку. Афґан Расул і ударник Елвін Баширов навчалися у Бакинській музичній академії імені Узеїра Гаджибеєва. Руслан Гусейнов закінчував музичну школу як класичний гітарист. Ми запитали Афґана Расула, як ми можемо уявити собі те, як оцінюють сучасний джаз в Азербайджані.
Azərbaycan dinləyiciləri təbii ki, müasir musiqini deməzdim ki, hər kəs başa düşür və hər kəs bilir.
Ну, звісно, тут в Азербайджані не всі оцінюють і розуміють сучасну джазову музику, але водночас з'являється дедалі більше людей, яким подобається сучасний джаз. Відтак варто якось збільшувати кількість тих людей, граючи далі нашу музику.
Amma ki, hər halda dinləyicilər içərisində o müəyyən bir qism var ki, onlar başa düşürlər və onlar üçün çalışmağa dəyər.
Всі ці три музики вже виступали цього року на міжнародних джазових фестивалях. Афґан Расул був півфіналістом цьогорічного фортепіанного конкурсу джазового фестивалю у швейцарському Монро. Грецький піаніст Йоргос Псіхойос вибухає енергію. Грецький музикант також пояснює його стиль джазового виконання.
It's no clear style, no flat.
Це не є чітким стилем і також не є монотонним.
The style with emotional and passion.
Це стиль є з емоціями і пристрастю.
Jazz style is very uh, emotional style.
Йоргос Псіхойос виконує у стилі Кіта Джарета, емоційному стилі.
Yorgos Psichogios is the way of Keith Jarrett.
Йоргос Псіхойос – це Кіт Джарретт. Моя виконавча традиція – це традиція Кіта Джарета.
My tradition is Keith Jarrett tradition of the piano.
Мій підхід до цього – це цілковита імпровізація під час концерту, без якоїсь програми, правил ані якихось планів.
My way is the absolutely uh, uh, improvisation uh, of concert. Absolute improvisation. No program, no rules, no, no plans.
Йоргос Псіхойос навчався з дванадцятирічного віку грі на акордеоні у грецькій консерваторії в Афінах, перед тим як отримав диплом піаніста. Він також є успішним композитором.
Російський барабанник Олександр Машин приїхав до Баку з тим, аби організувати джем-сешн. Зазвичай барабанник перебуває, так би мовити, на другому плані на сцені. А як оце сталося, що у його випадку барабанник є у центрі уваги, та ще й запрошує інших музик заграти разом з ним?
Но это происходит просто потому, что э, меня очень много приглашали в Баку, и э, я проиграл практически со всеми местными музыкантами, и поэтому э, я стал э, человеком, через которого своеобразным мостом э, с Москвой.
Це, власне, тому, що мене вже кілька разів запрошували сюди до Баку, і я працював тут майже з усіма музикантами у Азербайджані, тому я й став таким собі містком між Москвою та Баку. Це також є причиною того, що я маю нагоду заграти з виконавцями, з якими я хочу працювати.
Поэтому э, есть такая замечательная возможность сыграть тех музыкантов, с которыми я хочу играть, и привозить их сюда для того, чтобы мы играли вместе.
Це завжди постає центральним моментом будь-якого джазового фестивалю, коли музики з різних країн та культур збираються разом, використовуючи спільну мову музики. От і цього вечора у Баку на місцевому джазовому фестивалі барабанник Олександр Машин з піаністом Алексієм Іванніковим та тромбоністкою-співачкою Алевтіною Поляковою мали творчу компанію в особі місцевих азербайджанських виконавців.
Das war's vom Jazz Festival in Baku.
На цьому усе з джазового фестивалю у Баку.
Aus Aserbaidschan.
Вольфганг Шпіндлер з Азербайджану для Euronews.